Я хочу для вас бути живим священником і хочу, щоб ви були живими парафіянами. І ті, що мене дивляться онлайн, немає різниці, бо віра через слухання. Просто ті, які прийшли до церкви, вони мають більшу заслугу, бо їхня жертва трохи більша. Одне діло включити вдома телефон, чи телевізор, чи комп'ютер і слухати, як служиться служба, а друге діло зібратися і прийти до храму. Участи трошки більше, жертви трошки більше, чуєте, чим яка жертва, така ласка. Але коли я витрачаю годину свого життя, щоб бути з Богом, бо трансляцію, я жертвую своє життя. Задумайтеся на це. Кожний хвилинах, що ви сидите, з кимось говорите, дитині уділили сусідові, колегові. Роботі своїй. ви уділяєте свій час свого життя. І Бог каже а мені? І коли ми знаходимо час призначити Богове частину свого життя, я говорю, ви слухаєте, ви оцю цю свою частину свого життя присвятили Богове. Тому так важливо є прийти до церкви.